Так, всім привіт. Сьогодні така от гарна погодка. Хто в темі сонячної енергетики, той дуже радий такій погоді. Ну, сніжок, сонце, хмар немає. Кут сонячних панелей ідеальний. Ну, як я визначаю, чи ідеальний, чи ні. Ну, так, елементарно простенько. Дивимося по трубі. Тінь знизу ледве-ледве так просвічується. Зверху не видно, тобто вона майже десь тут сонце. Близько, близько ідеального. Там тих кілька градусів ниже там значення такого немає. І от, по суті, зараз генерація близько до максимальної. І е, морозець ще є, все. І от в мене в такій ситуації зазвичай виникала проблема, те, що інвертори йшли в захист по перевищенню потужності. Е, багато я декілька відео знімав, багато було коментарів на цю тему. Там одні говорили, що це по напрузі, другі там ще щось. Ну, коротше, е, значить, повернемося до того. Е, інвертор таки дійсно йшли по перегрузці по панелях. Але ну, в них трошки е, криве вимірювання, вони не вміють обмежувати чогось е, потужність. І просто якщо приходило з панелей більше, ніж тисяча триста ват, вони просто йшли в захист. Ну і починали заново, типу, генерацію там. На кілька секунд погенерують, далі знову зрив, далі знову кілька секунд працюють. Ну, і почне така нестабільна робота. Я там багато варіантів думав, якусь там до навантаження додаткове на панелі там включалося, щоб коли перевищення, але е, прийшов до висновку, що найправильніший варіант це буде е, перехопити дані, які йдуть від лімітера через ер ес чотириста вісімдесят п'ять, і їх підкоригувати. Да? Зробити так, щоб запит на інвертори не приходив там більше, ніж якусь там определена потужність, і щоб, відповідно, інвертори не генерували більше, ніж лімітер них попросить. І, в принципі, я цим і зайнявся. За допомогою Arduino перехопив дані по ер ес, їх розшифрував, підкоригував і відправив далі інверторам. Ну, ходім, подивимося, що з того вийшло. Так, ось я прийшов е, до інверторів. Значить, ну так шумлять зараз саме максимальне споживання. Що тут змінилося? Так? Було все без цього. Тут додалося отаких декілька соплів. Так, одна платка і екранчик. Ну, без екранчика можна, в принципі, обійтися. Значить, розказую, як воно відбувалося раніше, і, і заодно і показую. Значить, від'єдную зараз для порівняння. Будемо бачити, оцей інвертор підключений по схемі, як було раніше, а цей підключений, як я зробив зараз. Значить, дивимося, як працює цей. Так, зараз у нас, нагадаю, споживання два і шість кіловата. Тобто це вже більше, ніж ці два інвертори видають. А генерація в нас, бачимо, по цьому інвертору Стабільно собі. Ну, я таку виставив, так? тисяча сто п'ятдесят — тисяча сто шістдесят ват, щоб не перевищувало. Е, і от вона підтримується, так? Бачите, сто тридцять вольт приблизно напруга, дев'ять і сім ампера. І він собі стабільно працює без зривів. Оце ж там пропало було, е, ну, не, не, тут цифри не було в нулі. Це деколи пропадає, показує, що пропадає напруга, хоча він собі нормально генерує все. Це вже коли е, струм е, пропадає, тоді воно йде зрив. А коли це на секунду пропадає значення напруги, тоді, відповідно, і ця цифра теж пропадає, але це не впливає на роботу. І він собі працює стабільно, все. Напругу підтримує вже там, бо вже, якщо бачимо сто тридцять і сто тридцять один вольт, це вже означає, що вже з панелей приходить більше, ніж норма. Ну, по потужності. Вже, бо при максимальній точці потужності в цих панелей там напруга мала би бути там сто двадцять п'ять — сто двадцять шість вольт. А так як у нас сто тридцять вольт, то вона вже виходить, що е, панель вже трошки чуть-чуть, чуть-чуть недовантажені. Так, а тепер дивимося, як працює оцей. Це той, який підключений по старій схемі. Тобто тут трошки в проводах не дуже видно, але бачите, цей дріт, який звідти вийшов. Так, він пішов е, на інвертор. Дивимося, як він цей працює. Так. О, чекайте, у нас споживання впало, зараз піду щось довантажу чимось. Так, споживання два і вісім кіловата, два і шість падає вже. І дивимося, як він працює. Так, тисяча сто дев'яносто. Десь зараз має бути зрив, напевно. Або не буде. Не буде, бо ж. Ні, був зрив тільки що. Просто споживання падає і вже зараз приходить в межі норми. Так, е, щойно додав споживання, включив там воду, нехай зараз насос включиться. Бо вже, в принципі, все, що акумулятор зарядився, бойлер нагрівся, вже немає чим навантажити його так потужно. Зараз, в принципі, повинен включитися насос. Так, трошки почекаємо. І подивимося, як буде працювати цей інвертор, коли споживання більше, ніж два і чотири кіловата. Ну, включайся. І виходить, з сонця приходить достатньо багато енергії. Так, що у нас є? Два. Мало. Так, трохи мало. два, два і один кіловата це мало. Він при такому споживанні ще не буде йти в захист, але зараз, по ідеї, повинен включитися і бойлер теж.
Так, хоча давайте я зараз піду включу якогось чайника. Так, включив чайник, споживає у нас три кіловати. Трошки не підготувався до експерименту, але так дивимося. тисяча двісті ватт. Пішов захист, так? Пробую запуститись. тисяча двісті. Зараз піде знов захист. Раз. Знов зрив. Бачите, це е, коли моргає, це шукає точку далі. Коли нормально працює, він світиться. Так, і зараз знов піде. Опа. І отак він працював безперервно, якщо була проблема з первічним. А тепер дивимося, як працює цей, так? Вони, ну, споживання, бачите, чотири кіловати. Цей тисяча сто п'ятдесят ватт стабільно. А цей раз за разом йде, зривається. Значить, переключаємо його, був він напряму. Так, трошки незручно одною рукою. О, так, це у нас оцей конектор, це напряму був підключений. А тепер він підключений через оцей прилад, який я е, зробив, так? Трошки екранчик не видно, що він там відображає. Так, він показує у нас споживання. Споживання показує таке ж, як тут. Він звідси його і читає. І показує, який ліміт. тисяча триста двадцять ватт я виставив ліміт. І дивимося, як він тепер працює. І що у нас тепер? Тепер у нас працює нормально. Без збоїв, стабільно, вони оба однаково. Практично синхронно. Бачите, чого знов пропало е, значення потужності, але він не зупиняється, його робота. Це просто щось. Це постійно так було. Десь колись попад... напруга, оця, це значення пропадає, і відповідно він не, не може перемножити два числа, і... але по факту він працює нормально. І цей так само. Все, вони працюють собі стабільно, все як має бути, без всяких е, проблем. Значить, розказую, що це отаке воно, оце і оце. Ну, це дисплейчик, понятне діло, його можна без нього і обійтися було. Тобто, якщо навіть його зараз відключити, воно все далі працює, просто нічого не відображається. Це так більше так для, для красоти. Що це таке? Значить, це у нас Arduino Nano і два е, конвер-, конвертера е, з R S чотириста вісімдесят п'ять на е, T T L, ну, машинний код, який, так, який використовує Arduino. Що воно дає? Значить, по цьому, по цих двох проводах, так, це у нас, бачите, вони з'єднані е, з тим проводом, який від лімітера прийшов. Я чи за допомогою конектора з'єднав для експерименту, потім я нормально з'єднаю. По цьому конвертеру приймаються дані по е, лінії R S чотириста вісімдесят п'ять.
Далі ці дані е, розкодовуються, там приходить вісім байт. Е, Перші чотири байта це, ну, швидше всього, якась адреса м, лімітера там чи ще щось. Вони нам не цікаві, перші чотири байта. П'ятий, шостий байт це е, дані потужності звідси. Ой, взяло тут впало. Це дані потужності. Е, Сьомий байт, е, він незмінний завжди. При будь-якій потужності він е, завжди однаковий. Так, і восьмий байт це контрольна сума. М, Правда, поки це все визначив, е, інформації ніде я не міг знайти про це. Поки я цю всю інформацію визначив, то я вчора програвся цілий день, е, з комп'ютером просидів і поперебирав різні е, скетчі, заки його е, визначив, які то дані, розпізнав їх, бо це, ну, трошки проблемно, не знаючи, що там по тому портове приходить, який там навіть протокол невідомо було. Е, трохи було дуже довго і нудно його розшифровувати. Але я таке це десь до десятої вечора вчора розшифровував його, таки розшифрував і змусив е, оцю ардуїнку е, читати дані, е, змінювати п'ятий е, і шостий байти. Е, І, е, ну, при потребі змінювати. Вона, е, коли споживання менше, ніж е, тисяча сто шістдесят ват на кожен е, інвертор, так, тобто дві тисячі триста двадцять сумарно. Поки споживання менше, ніж оця цифра, то вона, е, які дані отримала, без різних, без всяких змін, вона їх так і напряму передає далі е, інверторам. Ну, через е, наступний оцей другий е, конвертер, так, вона передає е, вже інверторам, і вони відповідно собі працюють, без всяких змін, вони не відчувають, що там щось сталося, щось змінилося. Але при перевищенні е, споживання більше, ніж е, два і чотири, е, ну, два триста двадцять ват, дві тисячі триста двадцять, е, вона починає замінювати п'ятий, шостий байт е, на значення тисяча двісті, тисяча сто шістдесят. Так? Воно, воно відправляє кожному інвертору, по суті, однакові дані. М, Починає замінювати ці дані, ці байти два, два, п'ятий, шостий. Все якби, ну, просто, але просто потрібно до цього було прийти дуже, погратися довго. Завжди не було часу. Я вже це спланував собі і прикинув в голові, який це має бути код, яка його логіка м, кілька місяців тому, але все немає часу, немає часу, то, ну, куча різних там проблем, роботи. Але оце вже вчора м, таки сів <laughs> і вирішив зробити. І от воно нарешті працює належним чином. Так, оце все воно трошки поки соплі тут, е, м, поки що воно підключене Де був вільний U S B цього інвертора, туди підключив. Ну, тобто, е, ці Arduino її, в принципі, немає значення, куди вона підключена. Е, воно буде працювати. Ну, ну, в майбутньому це буде блочок е, на п'ять вольт, будь-який, я десь підключу його там або в щиток сюди всередині його поставлю, або ну, будь-де. Головне, щоб їй п'ять вольт подати на її U S B, і вона далі запускається і, і зразу ж працює. Без всяких проблем, без всяких там нюансів. І от бачите, воно вже собі стабільно, без всяких збоїв працює. Е, Такого рішення е, ніде на Ютубі, ніде взагалі я не знаходив. Е, може хто помітив такі тут отвори <laughs> в корпусі. Е, будь ласка, напишіть в коментарях, для чого вони. Це не, ну, це я просверлив, але хто догадався, для чого ці отвори. Е, це деякі, деякі рішення мало бути оцієї проблеми збоїв, але я таки від того рішення відійшов і зробив таким чином, да, з допомогою Arduino. Це, вважаю, найправильніший. Так? Це в конструкції, по суті, інвертора, там ніяка схемотехніка не міняється. Ем, При потребі ми це все викинули, підключили напряму, і воно все працює, як і раніше. Е, Але от саме такого рішення я не знаходив в інтернеті ніде. Можливо, десь на зарубіжних е, каналах, на якихось іноземних, ну, англомовних і так далі. Можливо, хтось робив. Я також передивився багато каналів і англомовних, і, і німецьких, і польських, і так далі. Е, але я як би не розумію мову, але якби побачив щось подібне, я би старався би щось перевести. Але нічого подібного я не знайшов. Тобто я це так, до такого висновку, мабуть, що я прийшов перший. Е, і от я вважаю, це такий один з найправильніших е, способів вирішити цю проблему. Є ще один спосіб — це обманювати, регулювати е, струм, але це, ну, якщо там перевищення по панелях незначне, там кілька десятків ватт, то воно, в принципі, нормально. Можна і струм підкоригувати. Але в морозну погоду, так як от в мене двосторонні панелі, сонце, сніг, мороз, воно якби можуть видати і набагато більше, ніж той, той номінал свій. Ну, як набагато, да, на, на десять відсотків, наприклад. І це вже може, в принципі, трошки погано впливати на самі там транзистори і так далі. Може там, може і згоріти, в принципі. Хто його знає, які там, чи там якийсь є запас по потужності, чи немає. От через те я от вирішив таким способом зробити це. І от за допомогою от такої от цих там кілька платок і програмки, так, можна Вішати на ці інвертори тепер. От тепер вже можна, так як от мені раніше говорили, що от на нього там вішай хоч десять кіловат панелей, йому все одно він візьме скільки йому треба. Неправда. Саме цей інвертор не бере скільки йому треба, він бере все, що можна, а потім кричить, що, що йому багато. А от з такою от, таким от рішенням, з цими Arduino і цими конвертерами, можна тепер навішувати на цей інвертор там скільки, скільки хочеться. Так, можна і в два, і в три рази перевищити. От тепер він вже не зможе згенерувати більше, ніж то значення, яке йому пропишу в кодове. Йому прописав тисячу сто шістдесят ватт на, ну, на кожен інвертор. Відповідно, кожен інвертор тисячу сто шістдесят ватт і видасть. А чи там на вході в нього буде один і три кіловата, як положено, чи там буде один і шість, чи там буде десять кіловат, йому вже, в принципі, немає значення, бо він вже має програмне обмеження. Хоча от <laughs> оце все, я не знаю, для чого це робити, його мало би, мало би на заводі всередині, в прошивці, це, це можна було б зробити, але ну, чомусь виробник не, не додумався обмежити програмну генерацію, не знаю чому. Ну, прийшлось мені от таким чином, такими костелями, такими цим все його допрацьовувати, але це, в принципі, це цікаво було. Тут посидіти там було вчора цілий день, ем, поекспериментувати, там, підбираючи правильно код, як його написати, щоб воно коректно працювало, розпізнавання цих даних і так далі. Це, це погрався вчора, але воно, воно того варто. Тепер воно працює якби собі вже стабільно. Так? Бачимо, вже зараз мало би вже йти в збої, але воно собі працює тисяча сто п'ятдесят ватт, приблизно тисяча сто шістдесят, стабільно. Так, фокус складівся. Стабільно собі працює, без всяких е, проблем. Е, можливо, там ще якісь будуть проблеми, спостерігаю поки що, але ну, я вже там десь з годинку дивлюся, жодного збою не було, воно собі все стабільно, все, все чудово. Так, і тут у нас на дисплейчику у нас показує, куди ж ти падаєш, показує у нас споживання, так? Бачите, вони дані однакові. Е, трошки можуть запізнення відображатися, але вони, в принципі, однакові. Ну, бо це воно звідси його і читає з цього лімітера. Зараз подивимося, десь там збільшиться потужність, включиться насос. Відповідно, поки е, споживання менше, ніж тисяча сто шістдесят ватт на кожен інвертор, то просто відображається на дисплеї power і цифра, ну, значення споживання. А якщо тільки споживання перевищує, ніж тисяча сто шістдесят ватт на кожен інвертор, тобто два тисячі триста двадцять в сумі, то відповідно внизу в нижньому рядку, бачите, от, підсвічується ліміт дві тисячі триста двадцять.
І воно з цього моменту не дає інвертору виробляти більше, ніж в нього просять. Ну, а просять в нього зараз, саме зараз тисячу сто шістдесят ват. Ці, це значення можна в програмі змінити, можна там збільшити, зменшити, залежно від того, хто як хоче. Можна там поставити тисячу сто ват, наприклад, там тисячу ват, це інвертори там тисячу двісті ват. Можна там для того, щоб там їх збільшити ресурс, там, чи ще щось, там, щоб їх тепличніші умови були, то можна там поставити тисячу ват. І відповідно після того вони більше тисячу ват не дадуть. Хоча по панелях там може бути і, і два кіловати, і три кіловати, то вже не має значення. Хоча, ну, я для себе прийняв рішення от тисячу сто шістдесят, враховуючи, що щось вони там ще самі споживають, по тисячу сто ват вони будуть видавати. Ну, в принципі, от на цьому лімітері він підключений часто як ваттметр, він міряє то, що приходить з двох інверторів. От дві тисячі двісті ват якраз і приходить, так, по тисячу сто на кожного. Я вважаю це нормальним рішенням, і тепер воно буде працювати так, як я хочу, бо воно до цієї пори, от коли такі сонячні дні, пікова потужність починає цього збою, ну мені це не подобалося зовсім. Розуміючи, що впереді от, покращення погодних умов, так, сонце буде частіше, і довше, і, і яскравіше. І оце, щоб вони там ці збої йшли раз за разом, ну, воно мені зовсім не цікаво. А от тепер воно буде працювати без збоїв, буде працювати нормально. Нарешті, так, це <laughs> довго я до цього йшов, це вже щось не було часу, от нарешті я це зробив. Кому цікаво, можливо, можу комусь от подібну схему зробити. Кажу зразу, безплатно код нікому не дам, бо я потратив на нього весь день. От я вам логіку і ідею підказав, що, що там треба зробити. А якщо хтось програмувати вміє, то, в принципі, можете це зробити. Якщо хочете халяви, ну, вибачте мене, я потратив один день. Якщо то я хочу там якісь кілька гривень собі за, той, за, за свою роботу. Можу або запрограмувати ваші, ну, прислати мені платки, от Arduino Nano і два конвертера. Або купую і тоді відповідно вам вже запрограмований відправляю під, під вашу обмеження потужності, скільки скажете, під вашу кількість інверторів і так далі. Ну, якщо комусь цікаво, звичайно. Це, ці інвертори досить рідко використовуються, тому я не, не думаю, що буде це комусь сильно цікаво, але тим не менше, різне буває. Навіть знаю, в мене в підписниках є декілька людей, які використовують такі ж самі інвертори, і, і в них є така ж сама проблема, коли йдуть, йдуть збої. Вони її по-іншому трошки вирішували, можливо, їм це буде цікаво. Тому якщо, то можете звертатися в коментарях, я якось зв'яжемося та й допоможу вам.
Підкажу, як, як вирішити, або за якусь символічну плату можу вам допомогти особисто. Значить, на цьому, в принципі, відео буду завершувати. Ну, воно собі працює, там все стабільно, що там вже на нього дивитися. Буду далі спостерігати, можливо, там ще потрібно якісь корекції буде в кодові робити. Бо я не, не зовсім він такий, як я би хотів. Я вже в мене декілька ідей є, я там на наступну неділю буде час, я собі його е, той код підкоригую трошечки, щоб він був більш ідеальнішим. В майбутньому я ще хочу е, зробити прив'язку по вимірюванню напруги з панелі, яка приходить, для того, щоб не завалювати занадто сильно напругу. Бо якщо, наприклад, з панелі приходить двісті-триста ват, то ну, а, а лімітер відправляє, що дай мені кіловат, то трохи напруга завалюється там, до дев'яноста, там, до, до ста вольт і так далі. Воно трошки тоді е, немає той, тої точки максимальної потужності. Я хочу е, зробити ще об-, програмне обмеження. Якщо напруга падає менше, ніж сто двадцять шість або сто двадцять вісім вольт, ну, там подивлюсь, собі підберу значення правильне, щоб воно було. Е, якщо знач-, падає напруга менше, ніж це значення, то м, ця платка буде програмно обмежувати, так, відправляти на, на інвертори, відправляти значення менше, менше, менше до тих пір, поки напруга не, не стабілізується на рівні там сто двадцять шість вольт. Так, це точка максимальної потужності в моїх панелях. Це буде трошки воно збільшує генерацію, от саме в таких середніх умовах, коли, коли не, ну, сонце таке недостатньо яскраве, там, і генерація якісь там двісті-триста ват, і тоді дуже часто напруга звалюється. Якщо підкоригувати ну, саму потужність інверторів, напруга не буде звалюватися, і тим самим там якісь декілька там відсотків е, загальна генерація збільшиться. Це я в майбутньому хочу це зробити, але поки що воно так працює, працює стабільно. Значить, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Далі, якщо дороблю те, що я тільки що казав, то, в принципі, зніму ще одне відео, покажу, як воно все працює. Я думаю, воно буде тоді працювати трошки краще на таких низьких потужностях, буде трошки краще, ніж, ніж зараз. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, вони безкоштовні. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати наступні відео. Всім гарного дня і багато сонця.